Вітаю, друзі! Хочу представити вашій увазі кутову шліфувальну машину виробника DWT. Стандартна комплектація, макулатура, як звичайно, гарантійний талончик. До речі, така дуже якісна упаковка, якісна інструкція з використання. Все дуже добре запаковано, як ви можете бачити у пакетиках. Ключ для фіксації валу, на який накручуються гайки із диском. Потім ключ для відкручування гайки фіксуючої. Ручка. Ручка, до речі, одна з найкращих ручок з усіх, які я бачив в електроінструменті. Міцна і така дуже зручна тактильно. Також сама кутова шліфувальна машина, будемо називати турбінка. Сама турбінка теж гарно запакована, гарної якості дріт, корпус, редукторний блок. Кнопка трохи нестандартна, її треба виводити вперед, а потім затискати. Не дуже зручно, бачите? Спочатку виводиш вперед, а потім затискаєш. Треба приноровитись до неї, тому що так сходу не так, як в інших стандартних моделях. Ну, дуже непогана така турбінка, брав її для важких робіт, там штроби різати, також для шліфування підлоги алмазною чашкою, більше ні для чого я її не використовую. Досить непогано себе рекомендує, довго може працювати не нагріваючись. Ну, запас нагрівання трошки більший, ніж в менших моделях. Є плавний пуск і є захист від небажаного старту. Тобто, якщо вимикають світло при ввімкненій кнопці, вона не вмикається самостійно.
Кому треба для таких робіт, для таких як там різання штроб та шліфування, ну, дуже непогано. Вона потужна і я задоволений. Вона вже більше 2 років в мене і непогано себе почуває, при всьому при тому, що вона не має великого навантаження. Тобто вона використовується для конкретного об'єму робіт. Тому для такого об'єму рекомендую.